Вулиця Стависька – одна з головних у Могилеві-Подільському. Сьогодні вона звичайна, буденна і водночас дуже активна. Яким було життя вулиці 100 років тому? І звідки її назва? Цікаво? Тоді йдемо з нами.
Сьогодні наша розповідь буде про унікальну і неповторну вулицю нашого міста, яка є єдиною в Україні. Стефан Потоцький в кінці 16 століття збудував замок і назвав місто на честь свого тестя Єремії Могили. Укріплена частина замку розміщувалась безпосередньо на площі Єремії Могили, там, де зараз пам'ятник.
На жаль, ніхто із середньовічних художників не намалював Могилівський замок, але кілька подорожніх залишили його опис. Серед них німецький мандрівник, дипломат Ульріх фон Вердум, який у 1670-72 роках подорожував Галичиною та Поділлям. У своєму журналі подорожей він 5 жовтня 1671 року так описав замок.
Могилів розташований за 9 українських миль від Кам'янця-Подільського та за 7 від Бару. Місто побудоване у формі тупого трикутника між Дністром, який умивав його з півдня, та Великим озером, яке захищало його з півночі. Місто є близько 800 кроків у довжину, і там, де воно є найширшим, 400 кроків у ширину. Східний кінець, який є наступний, має мур і рів. Обабіч стояли дві вежі, одна з яких одночасно є брамою. Західний кінець має валище з токолом і ровом навколо і двома маленькими бастіонами на обидвох кінцях. Ворота є посередині з півмісяцем. На західному кінці є розташоване велике передмістя між Дністром та озером. Воно було повністю спалене Сінільським на початку цієї кампанії. На східному кінці є співрозмірне обширне передмістя, а також Могилів у повній його окрузі є достатньо великим, густонаселеним і з великими промислами.
Могилівський замок можемо побачити на незавершеній схемі 1750 року архітектора та інженера П'єра Ріко де Тірегайля, виконаній на замовлення Францішека Салезія Потоцького.
Так як і в описі замку, ми тут бачимо, що з півдня замок омивався Дністром, а з півночі його захищало Велике озеро. Брама з півмісяцем – це є турецькі ворота, і тут ще були грецькі ворота. Власне, на місці оцього озера, ставу, і розміщена вулиця Стависька. І Завдяки от цій водоймі, власне, названа вулиця.
Те, що тут був став, свідчать повені 1927, 69, 2008, 2020 років, бо підйом води був найбільшим і починався з найнижчих точок – біля ринку, монтажно-економічного коледжу, універмагу «Дністер». Колорит вулиці Стависької передають листівки сторічної давнини.
І на ній ми можемо побачити будиночки, крамнички, перукарні і мешканців, чим вони одягнені, що вулиця вкладена бруківкою, гарна і сучасна на той час. Є ще таке зображення вулиці Стависької, де також ми бачимо, що там і жваво проходила торгівля, люди їздили і возами, і ходили пішки, тобто щось перевозили, купували, продавали і просто жили. Є ще така цікава листівка «Пожежна команда». Тут вулиця не підписана, але на плані 1913 року ми можемо побачити, що біля вулиці Стависької на розі з вулицею Київською було 4 пожежних вулиці. І ця пожежна команда розміщувалася саме на розі вулиць. Про це свідчить договір, в якому згадується саме це приміщення. 22 травня 1913 року Могилів-Подільська міська управа і громадянин Гельберг відповідно до постанови міської думи від 27 квітня 1913 року уклали між собою договір про наступне. Міська управа надає Гельбергу терміном на 3 роки в оренду місце на розі вулиць Київської та Стависької, біля будівлі пожежної команди, там, де зараз розташований кіоск для розклейки афіш, за плату на користь міста в сумі 70 карбованців на рік. Гельбергу надавалося право встановлювати на орендованому місці один кіоск для продажу газет, журналів.
15 серпня 1941 року в Могилеві-Подільському було створено гетто, в якому в грудні 41 року перебувало 3733 місцевих євреїв.
Його межа проходила по провулку Соборному і тягнулася вверх. Протяжність його була велика, і воно проходило, його територія аж до початку вулиці Полтавської і, власне, Полтавського провулка, який також охоплювалося. Вгору містом воно тягнулося аж до автовокзалу. В часи гетто в ньому на початку створення проживало близько 4 тисяч євреїв. З осені 41-го почалась депортація євреїв з Бессарабії і Буковини. Могилів війшов в румунську зону окупації, тобто так звану Трансністрію, Задністров'я, яке розміщувалося від Дністра і до Буга. І закінчувалося річкою Лядова. Були також епідемії. За часи існування гетто загинуло близько 5 тисяч євреїв. В 43-му році було дозволено 3 тисячам євреїв повернутися в Румунію, і також румунський уряд в березні 44-го добився дозволу повернути 1400 сиріт також на територію Румунії. Вулиця Стависька в радянський час була перейменована на вулицю Дзержинського. Саме в той час руйнувалася наша історична пам'ять. І автентичні назви вулиць, так і населених пунктів змінювалися на назви політичних діячів і ідолів радянських. Тому такі назви, як і архітектурні пам'ятки, ми маємо берегти. Вздовж цієї вулиці розміщувалися єврейські будиночки, які я пам'ятаю з дитинства і які можемо побачити ще на старих фотографіях 69-го року, так і 70-х років. Тут, власне, був штетл Могилева-Подільського, таке єврейське містечко. Зараз ці всі будиночки знищені, на їхньому місці у нас є і торгово-розважальні центри, ресторани, крамнички одягу, гаджетів та інші споруди. Для мене особисто вулиця Стависька – це вулиця мого дитинства. Вулиця з присмаком і ароматом історії, вулиця з глибинним змістом. Саме такі назви ми маємо берегти як пам'ятки архітектури. Це є нашою історичною спадщиною. І ні в якому разі ми не повинні такі вулиці перейменовувати. Отже, бережімо назву цієї вулиці.